Усім привіт! Ви на каналі Херсонський кавунчик. І сьогодні я пушу вісім біта на двадцятий ранг, бо поки що він в мене лише на шістнадцятому. Пушити я його буду, звісно, в Бравлболі. Та, я вже апнула алмазну лігу вчора. Я довго не могла. А тепер пушу всіх на двадцятий ранг. Почнемо із восьми біта. Кстати, напишіть в коменти, кого мені пушити ще. Бо я маю багато бойців, хто не знає, які в мене бойці, подивіться моє якесь попереднє відео. Там в якомусь відео було. Все, Перл вбив Чака. Надіюсь, ми зараз... О, там було, там було пасхалко. Там в Спайка було тисяча чотириста вісімдесят вісім хп. Так, я, можливо, зараз заб'ю гол? Можливо, не заб'ю? Блін, не забила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, зараз є дуже велика можливість забити гол. Але це не точно. Тут є тільки Леончик. Ну, так, Перл забиває гол. Так, я відкидаю м'яч. Ну все, перемога. Так, Дінамакі Емс, в них Поко. Ну, Поко це дуже сильний, але постараємось його виграти. Так, я з мечем. Ой, молодець, він молодець. Ні-ні-ні. Я забиваю гол. І я знов забиваю гол. І ми перемагаємо. Так, сімнадцятий ранг. І стардропчики. Якщо б раніше був рейр, то добре, бо вже роздали сто стардропів. Тут шансів не було у мене. Так, ми з мечем наша команда була. А тепер уже... Ух ти, Фенг! Та Фенг тут майстер якийсь. Ух ти! Ну все, тут... А, ні, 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 ще не кінець.
Але я їхнє того вбила. Лаворна. Питання, де Роза, що це? Як на мене, до речі, Фенк заслуговує, як на мене, легендарну рідкість. Ну він дуже класний, імбовий. Чо? Чого? Що вже? У мене ж Сенді в команді. А Ларі Лорі міфіка заслуговує, напевно, що як на мене. Так, Роза з мечем. Шанси ще є виграти. О, я забиваю гол. Я знала, що там зараз пропаде, але я не думала, що спрацює. Кстати, кожен день в мене приблизно в е, другій, третій годині за київським часом виходить десь у мене якесь голосування в, м, в моєм, в моїх дописах в Ютубі. Тому голосуйте, це буде більше п- прогрес для каналу. Переважно голосують п'ять людей лише. Так, Поко не забиває. Є, я вбила двох, комбект. Я лапаю м'ячик.
New high score! Time for trouble.
Ай-яй-яй-яй. Нам забивають гол. Там міни в нього є в того чувака. Ми і так програємо на один, тому треба обережненько. Спавню новий. Ну добре, будемо вже закінчувати, бо відео вже так дуже довге. М, Дякую за перегляд, поставте лайк. Всім дякую, пока-пока.